У 14 столітті невідомо звідки взялася тут чума і викосила майже всіх жителів. Ті, що залишилися, подалися далі від цього місця, заснувавши нові поселення і пустивши коріння на необжитих землях.
А ті, які залишилися в живих, вони повністю спалили це містечко, з собою не брали нічого, ні птиці, ні худоби, ні домашнього скарбу, а все це спалили і відправились на південь, на Поділля, на південь звідси від Чорного острова, і там оселились. І так появилися села на сьогоднішній день, такі як Рідкодуби, Лапківці, Педоси, Водички. От там вони оселилися.
Чи то через те, що згарище довго не заростало травою, чи може тому, що навіювало переселенцям тужливі спогади, та нарекли його Чорним островом. Лише через півстоліття після чуми людська нога знову ступила на цю місцину. Відразу ж знайшлися їй і нові господарі. У 1556 році король Август Сігізмунд дарує містечкові магдебурзьке право, а з 1744-го історія Чорного острова на 2,5 століття переплітається із літописом шляхетного польського роду Пшиздецьких.
І зразу ж із появою, коли отримали статус магдебурзького права, в Чорному острові починає зароджуватися і вже розвиватися промисловість. <clears throat> В першу чергу появляються ремісничі ряди. От, будуються заводи, які належали графу Пшездецькому. Це поташний завод, завод по відливу дзвонів, от, швейні майстерні і ремісничі ряди.
На той час у Чорному острові виділялися три великі громади: п'ятитисячна руська, трьохтисячна єврейська і найчисельніша семитисячна польська. Отож скромний дерев'яний костел уже не вміщував усіх тутешніх католиків.
W 1797 roku graf Przeździecki решил построить новый каменный костел, потому что до этого был небольшой деревянный.
Старий дерев'яний костел було розібрано до основи, а натомість над містечком почали виростати обриси нового величного кам'яного. Будівництво тривало майже 2 десятиліття, і храм вийшов таким, що й у мріях не було кращого.
Костел, конечно, был очень красивый. Можно бы пройти теперь до определенных вещей, которые находились в этом костеле. Так как семья Пшездецких была дуже богатая, так и не жалели денег на украшание. Здесь, в этом костеле, то, что интересно, да, были прекрасные окна большие, в которых были французско, значит, парижско-варшавские витражи. Витражи – это цветное стекло, которое представляет разные библейные сцены. И было таких właśnie у нас шесть больших окон.
Тоді Чорним островом володів Костянтин Пшиздецький, високоосвічений, вдатний до усього нового, він вважався меценатом і водночас не цурався технічних новацій. Саме за його правління у містечку було збудовано цукровий завод, броварню, завод з виготовлення дзвонів, що дало свіжий імпульс для його розвитку. А картинна галерея та розкішна бібліотека, які він любовно добирав упродовж десятиліть, були предметом таємних заздрощів гонорових столичних гостей. Кажуть, одне з тутешніх полотен навіть хотів відкупити король Станіслав Август, але непоступливий граф картину не продав. Згодом його не такі педантичні нащадки потроху розпорошили ті скарби. Навряд чи далекого літа 1822-го, коли в новозбудованому костелі правили першу літургію, власник маєтку міг припустити, що не мине і 80 років, як його могутній рід прийде в занепад, висохне корінням, а нечисленні нащадки розбредуться світами подалі від розореного родинного гнізда. Згодом над цим будинком, як і над усім Поділлям, вируватимуть війни та революції, і сотні колишніх повелителів доль подадуться доживати віку в чужі землі. Але рід Пшиздецьких почне свій зворотній відлік значно раніше.
Останні власники цього маєтку був Карл Пшездецький із дружиною Софією, в яких було дві доньки Марія та Лаура. От. І по ліву сторону на Вовчій горі жив брат Пшездецького Мирослав. Надгробну плиту сьогодні ми бачили в костьолі. От, він був самотній, неодружений, він мав чудову бібліотеку, чудову картинну галерею, чудовий парк.
Їхні світські прийоми відлунювали всією округою. Ці стіни, які збереглися й донині, десь у кристалах своєї пам'яті зберігають тихе перешіптування поважних дам і переливчастий сміх двох красунь-панночок. Не один гість залишив цей палац із солодкою раною в серці. У 1847 році, подорожуючи із Польщі до Санкт-Петербурга, сюди завітав на перепочинок Ференц Ліст. Всього на один день, як надіявся маестро, однак гостини вийшли довшими.
Коли він приїхав сюди, йому тут сподобалось. І згідно етикету, цього їхнього етикету, що він тут мав право перепочити, наприклад, одну добу чи дві, він лишився тут на всіх 3, а то й 4 доби. Чому? Йому дуже сподобалася, так говорять історичні джерела, йому сподобалась дуже дочка. Було тут дві чудових доньки, красивих доньки Марія та Лаура.
Юна Марія Пшиздецька полонила серце уславленого 36-річного композитора настільки, що замість одного дня перепочинку він з легким серцем зголосився провести в садибі її батька кілька тижнів. Саме тут, стверджують його біографи, Ліст написав і вперше виконав свою знамениту другу угорську рапсодію. У залі, обладнаній спеціально для графського домашнього театру, маестро щодня награвав власні мелодії і слухав твори у виконанні акторів-кріпаків. Як стверджують місцеві жителі, проходячи повз стіни старовинного родового будинку безвітряної місячної ночі, можна іноді почути стишену мелодію, що награє на роялі чиясь невидима рука, та ще розпізнати тихий пристрасний шепіт. Хоча, може, то просто всюдисущий вітер гуляє поміж висхлих комишів. А ще тутешні жителі божаться, що не раз бачили напівпрозору струнку дівочу постать у старовинному вбранні, яка блукає родовим маєтком. Кажуть, це душа молодшої Маріїної сестри Лаури, яка відійшла у вічність зовсім юною, раз по разу відвідує отчий дім.
Laura jeździła ze swoimi dwojurodnymi braćmi na koniu do swoich krewnych, znajomych w gości. I w to время хорошо воспитанная девочка, Девочка, правда, не могла сказать, что она хочет на сторону, правда, что мои какие-то свои нужды. Ей, она была достаточно хорошо воспитанной, а хлопцы не отступали на шаг. Тогда, значит, в момент powrotu, когда обратно вернулись до дому, она уже не доехала, потому что ей стало плохо и упала с коня. То стоит в документах. Упала с коня и сломала хребет. Бедный отец хотел спасти дочку и повез ее поломанную в Рим. И в Риме Лаура помирает. Не спасли. Тогда обратно привозит ее сюда и похоронил в костеле, так как всех других членов семьи.
Уже не молоді, розбиті й спустошені страшним горем, батьки запрошують із Риму знаменитого скульптора Віктора Бродського, аби той зробив ескізи пам'ятника їхній передчасно загиблій доньці. За 2 роки чотиритонний пам'ятник із білого карарського мармуру готовий. Його привозять залізницею до Чорного острова і ставлять у костелі над місцем поховання графської доньки. Здається, юна красуня, набігавшись рідними луками, лише на мить прилягла і задрімала. І тільки маленький янгол із опущеним долу смолоскипом та скорботні погруддя матері й батька повертають у немилосердну реальність. Скульптор вирізьбив не просто ложе, а одр.
В тому месте стояла фигура, которая находится теперь в Каменце-Подильском. А почему в тому? Потому что здесь именно лежала Лаура, в подвалах костела. Пшездецкий хотел оставить на вечную память этот памятник, чтобы вспоминали о его самой любимой дочери.
Оголосивши тотальну війну палацам, жовтнева революція 1917 року не помилувала й пам'ятник графській дочці. Розгнівані пролетарії видворяють його з костелу. І лише у 1938-му чиновники наказують перевести Лауру до Кам'янця-Подільського. З тих пір вона перебуває під покровительством кафедрального костелу святих апостолів Петра і Павла. А між Чорним островом та Кам'янцем-Подільським не вщухає суперечка за пам'ятник. Кам'янчани воліють залишити його в себе назовсім, а чорноострівчани хочуть за будь-яку ціну повернути свою Лауру туди, де вона жила і де від покоління до покоління передається легенда її недовгого життя і трагічної загибелі. У 1991 році під час реставрації костелу її останки було перепоховано.
Человек, который занимался тем делом, наш прихожанин, который, ну, конечно, не молодой, він занимался тем, чтобы собрать косточки и сложить все это в коробочку маленькую. Были там два ботинки червоных, как он мне сказал, и приготовленные, чтобы тоже вместе с тамтыми положить, с другими вещами. Но, к сожалению, кто-то один украл. К чему он был нужен, не знаем до сегодня. Но остался той один, который тоже вместе с другими вещами, которые сохранились, zostały pochowane в этом месте под той колонной. Вот. К сожалению, пока еще нема ничего, никакого символу, что здесь Лаура похоронена. Но в будущем, я надеюсь, что и так и мое желание, сделаем какую-то хотя бы символичную фигуру, чтобы здесь, значит, поставить памятник, так как это сделал когда-то Пшездецкий.
Через 3 роки після смерті улюбленої доньки, так і не оговтавшись від утрати, помирає батько. У великому будинку, що колись іскрився веселощами і відлунював щасливими голосами, залишається лише стара графиня. Старша донька Марія давно вийшла заміж і подалася за чоловіком у великий світ. Лаура і батько знайшли вічний спокій у родинному склепі. І лише її, матір, Бог навіщось затримав у цих стінах, що враз стали їй осоружними.
Лишається сама графиня Софія, яка продає цей замок. В даній угоді було при куплі-продажу цього замку, в даній угоді було записано те, що вона мала право проживати тут до самої смерті. Одні історичні джерела говорять, що вона померла в 1898 році, інші в 1900 році. Ну, після смерті самої графині вона була також похоронена в родовому склепі в костьолі. Вона хотіла, згідно заповіту, хотіла бути похоронена разом біля доньки і чоловіка.
За останні століття у Чорноострівській громаді, як і усюди, віра перемішалася із невір'ям, католики щасливо і не дуже поодружувались із православними, а в небо поряд із куполами вознеслись антени мобільного зв'язку. Однак, попри переможний наступ сучасності, на Чорному острові ревно оберігають пам'ять про колишніх господарів тутешнього замку та їхніх іменитих гостей. За довгі літа і перекази історія Чорного острова густо вкрилася мохом легенд. Не біда. Істинна пам'ять, як і справжня любов, не має ані національності, ані кордонів, ані меж.